Сьогодні у нас свіже поступлення зі Швейцарії Kia Sorento. 2011 рік, модельний 12, 2.2 дизель на автоматі, 145 кВт, повнопривідний, на шкіряному салоні. Попереду у нас біксенон, омивачі фар, противотуманки, поворотники в зеркалах, зеркала підігріваються, складаються, оригінальні диски 18 на новій зимовій резині зад-перед, безключовий доступ на передні двері, рельгіни на даху, фаркоп, парктроніки, камера. Шкіряний салон.